Вітаю, дорогі глядачі, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Сьогодні в нас перше листопада, а це означає, що ми розпочинаємо проєкт «Листопад для З С У». Тут ми говоримо про найважливіші новини дня і також тижня, обговорюємо і допомагаємо Збройним силам України. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви також допомагаєте Збройним силам, адже усі тридцять ефірів, які я проведу цього місяця, будуть кошти з монетизації будуть направлені на допомогу Збройним силам України. Тому від вас, будь ласка, коментар, вподобайка, і якщо бачите рекламу, будь ласка, продивіться. Ми разом закупимо портативні печі, термобілизну, все, що потрібно Збройним силам України для того, аби вистояти взимку, адже вони стоять там, а ми можемо працювати тут. Отже, поїхали. Сьогодні поговоримо про те, що у Севастополі вночі прогримів вибух. Зеленський гнівно відреагував на нічні обстріли Миколаєва і сказав, то ви ще тепер хочете якісь перемовини. Також поговоримо про те, що Росія планує розмістити іранські ракети на північ від України. Проти них у нас нема захисту. Про це повідомив Ігнат, Юрій Ігнат, речник повітряних сил. Зараз до цього йдемо детальніше. Також сьогодні поговоримо про те, що Сили оборони знищили чотири ворожі гелікоптери, окупанти тероризують населення на Херсонщині. Ви знаєте, що звільнення Херсонщини, Херсона, це буде переломний момент у війні з Російською Федерацією. Тоді почнеться колапс, тобто їхній розпад, і вони будуть, імперія як будуть падати, знаєте. А як ми знаємо, ці федерації, імперії, вони падають повільно, тому українці запасаються терпінням, хоча і змушені сидіти без електроенергії. Сім областей України відключення світла у семи областях України першого листопада не буде. Але, знаєте, як сказав Володимир Зеленський, краще без світла, краще без газу, але не з вашим миром, Російська Федерація. Вистоїмо і поборемо ворога. Також е, інформація про те, що такого ще не було, Ігнат пояснив, завдяки чому П П О збила безпрецедентну кількість ракет Російської Федерації. І е, в Москві, як бачимо, більше бізнесменів, там же з «Газпрому», я вам повідомляв, вчиняють самогубство. Сьогодні застрелився відомий російський бізнесмен. Що відбувається там, також про це е, розповім в ефірі.
І йдемо по порядку. Обстріл Миколаєва. Так, ось такі ви нам пропонуєте перемовини. Володимир Зеленський опублікував ось цю світлину і з приводу знищених маєтків. І в ніч проти першого листопада російські окупанти завдали удару по Миколаєву. Від ворожих ракет постраждали місцевий університет, гуртожиток і житлові будинки. Зеленський показав наслідки нічного обстрілу. Ворожі ракети С триста поцілили просто у житлові будинки, гуртожитки та університет. Що несе руський мір українцям, каже Зеленський. Ракети С триста в житлові будинки, гуртожитки, університети. Біль, страждання і розруху, наголосив президент Зеленський. Водночас глава держави заявив, що перемовин з терористами не може бути, а єдиний фінал для окупантів – це поразка. Ось такі ви нам пропонуєте перемовини, терористи. Єдиним можливим фіналом вашої цинічної атаки стане поразка і справедливе покарання за всі злочини, наголосив президент України Володимир Зеленський. Данілов сьогодні розповів про підготовку до можливого наступу з території Білорусі. Що він має на увазі? Пряма мова від секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Отже, ми розуміємо, що відбувається і на Херсонському напрямку, і що відбувається на території окупованої Росією Білорусі. Ми розуміємо замисли ворога, відповідні рішення будуть ухвалюватися для того, щоб убезпечити нашу ситуацію від тих загроз, які можуть бути з боку Російської Федерації. Раніше керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов припустив, що у разі втрати тимчасово окупованого Херсона Росія може здійснити спробу прорив з боку Білорусі. Власне, там вони задумали, як то кажуть, розмістити іранські ракети. Яке ж покарання має бути білорусам за це? Жорсткі санкції, не знаю, там втручання також. Ну і відповідь має бути по тим місцям, де розміщують ці іранські дрони, де Російська Федерація чи білоруські якісь там війська, вони випускають ракети. Має бути чітка відповідь туди. Ну, це було б логічно, адже вони підігрують агресору, вони дозволяють, аби вчинили таке, такі жахливі вбивства в двадцять першому столітті. Це відбувається на території Білорусі. Отже, йдемо до іранських ракет зараз. Отже, Ігнат, іранські балістичні ракети, які Росія планує придбати в Ірану, ймовірно, розмістять на північному кордоні України.
Ми будемо вживати всіх засобів захисту від цих ракет. Ймовірно, вони будуть доставлені на північ від України, звідки вони зможуть запускатися так, щоб загрожувати всій Україні. триста кілометрів одна ракета, інша ракета сімсот кілометрів по дальності. Це балістичні ракети. Проти цих ракет ми не маємо ефективного захисту. Збивати їх теоретично можна, але фактично це дуже важко зробити тими засобами, які ми маємо на озброєнні. У нас є засоби протиповітряної оборони, а не протиракетної оборони, за словами, за словами Юрія Ігната, речника повітряних сил. Сьогодні він зробив цю заяву. Українська правда про це пише, ми цитуємо. І е, що він каже, за його словами, росіяни хочуть придбати в Ірану балістичні ракети типу «Іскандер-М», які є на озброєнні окупанта. Речник повітряної оборони пояснив, що у росіян закінчуються «Іскандери-М», і вони вже почали використовувати свій недоторканий запас. Українці, українські повітряники не можуть збивати балістичні оперативно-тактичні ракети «Іскандер», надзвукові «Онікс», гіперзвуковий «Кинджал». Ну, тоді треба всьому світові також допомогти, аби були ці протиракетні засоби і вирішити справу з Іраном. У Севастополі вночі прогримів вибух, про це пише Крим Реалії з посиланням на свого кореспондента. За словами співробітника видання, бавовна, що пролунала, була схожа на спрацювання системи Пе Пе О. двадцять дев'ятого жовтня в окупованому Севастополі повідомили про вибухи. Російське Міноборони заявило, нібито Збройні сили о четвертій годині ранку двадцять дев'ятого жовтня атакували безпілотниками окупований Севастополь. Оборонне відомство Російської Федерації підтвердило пошкодження морського тральщика Іван Голубець. Пізніше стало відомо, що щонайменше три кораблі Чорноморського флоту Р Ф були вражені безпілотниками двадцять дев'ятого жовтня, зокрема флагман Адмірал Макаров. Ну, нехай ніхто не розслабляється, адже Крим – це Україна і обов'язково повернеться додому. Шлях додому довгий, вісім років, вісім місяців, але скоро буде повернення. І також маємо інформацію, що, ну, від Ірану, що Іран планує відправити ці тисячу ракет і дронів, це ми знаємо. Має бути швидка реакція Заходу і санкції, перешкоджання цьому, і відплата за таке. І у Кремлі заявили, що указ Путіна про завершення мобілізації не потрібен. Про це розповідає Пєсков, речник російського диктатора. Прес-секретар в адміністрації Путіна після консультацій з юристами дійшли висновку, що указ про завершення призову в рамках мобілізації не потрібен. Президент сказав, що він порадиться з юристами, з правниками. Повідомляємо, указ не потрібен. Щодо цього в нас є висновок Державного правового управління в адміністрації президента. Відповідну крапку поставлено, часткова мобілізація завершена, але щоб це оформити, то нема. Тобто це означає, що мобілізація буде продовжуватися на Росії.
І ще одна новина. Маємо ранкове зведення Генштабу. Сил оборони знищили чотири ворожі гелікоптери. Окупанти тероризують населення на Херсонщині. Так, розпочалася двісті п'ятдесят перша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Окупанти і далі намагаються утримати захоплені території та продовжують спроби наступати на Донеччині. Протягом минулої доби противник завдав шістдесят ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів, здійснив понад сорок п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зокрема, це було в Соледарі, Вугледар, Яковлівка, Веселе Донецької області. Е, намагаються ще просунутися, але, як то кажуть, Бобік здох, ні на метр української землі вам не вдасться це далі піти. І поразка Херсона, звичайно, буде, призведе до заворушень на Російській Федерації. В семи областях України першого листопада не буде світло, Укренерго. У центральних та північних регіонах України у вівторок першого листопада відключатимуть світло, зокрема у місті Києва і Київській області, Чернігівська, Черкаська, Житомирська, Сумська, Харківська та Полтавська області, повідомляють в Укренерго. Це дає можливість енергетикам якомога швидше відновити ушкоджені енергооб'єкти, балансувати систему і забезпечувати енергоживленням споживачів. Тому, друзі, ставимося до цього з розумінням. І ем, П П О потребує модернізації. П П О вранці тридцять першого жовтня збила сорок чотири із понад півсотні ракет. Тобто це фантастичний, як то кажуть, результат, дев'яносто відсотків. Але зараз Україні потрібно протиракетні е, також е, системи. І е, перед смертю відправляв повідомлення матері. Ну, у Москві там далі коять якісь е, ці суїциди і так далі. От сьогодні ще один бізнесмен, відомий в Росії ресторатор і засновник п'яти компаній у галузі харчування Артем Асланян застрелився в елітному московському Ж К «Воробйові гори». За попередніми даними, тридцятидев'ятирічний Артем Асланян вчинив самогубство. Він був засновником компанії преміум доставки ролів «Блуфін» та мережі донерних «Істанбул Кебаб». Тіло бізнесмена знайшов двірник. Перед смертю чоловік написав повідомлення матері зі словами про турботи і набридле життя. Друзі, і це вже не перший випадок, буквально за два мі-, останніх місяці і вже і керівники Газпрому, і найбільших корпорацій Російської Федерації просто чомусь отак раптово закінчують життя. З чим би це пов'язано, чи не з режимом? Таке питання риторичне я поставив в повітря. І уламки російської ракети, яка цілила в українську ГЕС, впали на територію Молдови. Є пошкодження. Вранці ракета, збита українською зенітною системою, впала в північній частині населеного пункту Наславче в Республіці Молдова, що на Укра... на кордоні з Україною. Українська влада повідомила, що сьогодні вранці Російський безпілотник атакував дамбу Дністровської ГЕС на території України. І маємо ось навіть світлину звідси, що відбулося на території Молдови. Наразі сили Ем Ве Ес Молдови оточили територію, щоб уникнути можливої небезпеки. На місці працюють екстрені служби. І влада українська повідомила, що безпілотник російський атакував дамбу Дністровської ГЕС на території України, яка розташована на відстані за десять кілометрів від дамби Наславча в Молдові. Російська атака не вплинула на дамбу, але є пошкодження, проте загрози повені немає. Це всі новини станом на зараз. Дякую, що дивилися, друзі. Ставте ваші вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців. Я сподіваюся, що зможу провести тридцять ефірів цього місяця. Сили буду черпати від президента Володимира Зеленського, адже з нього беру приклад. Невтомний, нескорений. Щодня відеозвернення, щодня працює невтомно, і ми зможемо працювати, і ми маємо е, тримати також наш фронт, тому всі е, відео, як ви будете бачити, листопад для Зе Се У, прямі ефіри будуть направлені кошти нашим захисникам. Що будуть закуповувати, це я буду контролювати особисто і, звичайно, буду давати фото та відеозвіти, тому дочекаємося. Взимку буде складно, але працюємо разом на перемогу. Дякую, що дивилися.